Вогонь швидко загасили. А у Білгород-Дністровському районі так само через падіння уламків спалахнув будинок на території санаторію, а також зайнявся сухостій. Минулося без загиблих та постраждалих. У попередні дні росіяни атакували портову інфраструктуру. У вівторок ввечері вдарили балістичною ракетою «Іскандером-М» по причалах Одеського порту. Там саме завантажували українською пшеницею іноземне цивільне судно під прапором Барбадосу. Загинули четверо членів екіпажу, громадяни Сирії. Наймолодшому було вісімнадцять років, найстаршому двадцять чотири. Ще двоє поранені – це сирієць та українець. Сам корабель пошкоджений, пошкоджені також склади для зберігання зерна. У військово-морських силах Зе Ес У кажуть, таким чином росіяни намагаються дестабілізувати роботу українського морського коридору.
Вони завжди це подають як удари по військовій інфраструктурі, але це не відповідає дійсності. Судно це направлялося в Алжир, тобто це якраз той регіон, який знаходиться у зоні такої турбулентності щодо продовольчої безпеки, де потребують українського зерна. Звісно, це може бути пов'язано із можливими перемовинами щодо припинення вогню. Як ви бачите, їхня тактика завжди полягає в тому, щоб посилювати свої перемовні позиції за рахунок тиску силового.
Одеса продовжує оговтуватись від ворожого удару у понеділок надвечір. Тоді, нагадаю, унаслідок атаки загорілися резервуари з пальним, приватний будинок та склад із дитячими іграшками. Пожежі були масштабні. Небо над містом затягнув чорний дим. Займання пального працівники Де Ес Ен Ес ліквідували лише через добу. Разом із тим, у службі зазначають, що показники повітря на вміст небезпечних речовин у межах норми. Загрози життю та здоров'ю людей немає. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Такі. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Херсон. З безпілотника ворог ударив по Дніпровському району міста. Усі потерпілі у лікарні. Зранку російські військові скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Поранено чоловіка. Вночі у місті загинула сорокадворічна жінка. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупаційна армія обстріляла центр Херсона. Частково без електрики Корабельний і центральний райони, а також населені пункти громади Молодіжне, Наддніпрянське, Інженерне, Зеленівка.
По нашій громаді було випущено три каба, також було застосовані засоби ер ес зе о та артилерія. Було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, два будинка багатоквартирних, також дві адміністративних будівлі. Декілька районів знаходяться зараз без газопостачання та світла.
На Харківщині росіяни застосовували проти мирного населення і каби, і еф пі ві-дрони, і шахеди. Під обстрілами опинилися три райони області – Чугуївський, Богодухівський та Куп'янський. Є постраждалі. Світлана Шекера готова розповісти нам трохи більше. Вона зі студії наживо. Е, вітаю, Світлано. Тож, будь ласка, розповідай, яка у вас нині ситуація.
Вітаю, Олександро. Дві людини постраждали на Харківщині через ворожу агресію. Учора росіяни вдарили еф пі ві-дроном по Куп'янську. Там поцілили по приватному будинку. Після удару завалився фасад будинку. шістдесятирічний чоловік отримав поранення, його доправили до лікарні. Страждають прикордоння і від мінної небезпеки. Так, учора у селі Іваношичини Богодухівської громади шістдесятисемирічний чоловік підірвався на міні. Цієї ночі росіяни завдавали по Харківщині удару, ударів шахедами. Один з безпілотників поцілив по Чугуєву, по промисловому підприємству. Там пошкоджено адміністративну будівлю, гараж, а також п'ять вантажівок. Бив ворог і по Золочівщині. У селі Лютівка еф пі ві-дроном пошкодив вантажівку, вдарив і по самому Золочеву. Там після удару еф пі ві-дроном зайнялася легкова автівка. Били росіяни минулої доби і по Борівській громаді. Поцілили по Горохуватці, там пошкоджені приватні будинки, постраждалих, на щастя, немає. І сьогодні зранку російська армія вже піднімала в повітря свою тактичну авіацію. На прикордоння летіли керовані авіабомби. Такі в нас новини, Олександре.
Дякую, Світлано, за інформацію. Я нагадаю, що за ситуацією на Харківщині і далі стежить Світлана Шекера. Троє загиблих і чотирнадцять поранених, понад двісті зруйнованих будинків. Такі наслідки російських обстрілів Донеччини протягом минулої доби. Ударів було загалом більше трьох тисяч. Війська Р Ф зосередили вогонь на семи населених пунктах. В містах Дружківка, Костянтинівка, Лиман, Мирноград, Покровськ, Торецьк, селище Олексієво, Дружківка. Ворог атакував область авіабомбами, артилерією, безпілотниками. Серед поранених внаслідок ударів діти.
Ворогом було нанесено п'ять авіаційних ударів по території Дружківської територіальної громади, а саме по населеному пункту Олексієва Дружківка та самому місту Дружківка. В результаті обстрілу було поранено п'ять осіб, із них двоє дітей, яким наразі надається кваліфікована медична допомога. Пошкоджено близько тридцяти об'єктів цивільної та е, промислової інфраструктури.
Наслідки обстрілу Костянтинівки на Донеччині показали в обласній поліції. По місту росіяни били чи не найбільше. Загалом ворог завдав двадцять один удар, з них вісімнадцять авіабомбами. Росіяни понівечили десять багатоповерхівок та понад сотню приватних будинків. Подекуди сталися займання, є руйнування і серед інших об'єктів цивільної інфраструктури. За інформацією правоохоронців, через масовану атаку на місто двоє людей загинули і ще вісім зазнали поранень.
Осколочных нема у вас? Вся ціла? Вся ціла?
С вами все хорошо, бабуль?
Все хорошо, ничего не поранено? Вы одна? Все, хорошо, двери не закрывайте.